Бути максимально обережними впродовж тижня закликають громадян рятувальники. Через високу температуру повітря на території Прикарпаття надзвичайний рівень пожежної небезпеки. А це означає, що за наявності джерел займань вогонь може розповсюдитися максимально швидко. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Через людську недбалість в екосистемах все частіше трапляються пожежі. У період надзвичайної небезпеки ризик їх виникнення суттєво зріс.
З дев'ятого по одинадцяте буде утримуватися висока пожежна небезпека п'ятого класу, так як температура повітря по області буде сягати, максимально буде до тридцяти двох трьох градусів тепла.
Найбільш частіше, через що виникають пожежі, а саме коли найвищий рівень пожежної небезпеки, це через те, що люди масово йдуть відпочивати в гори, відпочивати десь на галявини, розпалюють вогонь, цей вогонь залишають, і після цього виникає лісова пожежа.
А таке нехтування правилами пожежної безпеки може призвести до значних проблем.
Люди вважають, що після відпочинку, коли залишаються ось такі обгорілі, обгоріле таке дерево, обгорілі поліна, вони вважають, що вогонь далі не пошириться, тобто цей вогонь просто собі сам догорить. Насправді, саме з такого вогню найчастіше починаються пожежі в лісах. Можна побачити, звичайно, наслідки таких пожеж, це такі дуже мініатюрні, звичайно, наслідки. Наслідки пожеж в екосистемах, вони надзвичайно великі.
Через вогонь страждають не лише тварини і рослини. Неабияку небезпеку вони становлять для життя людей.
В основному це гинуть люди старшого віку, які через свій вік опиняються в епіцентрі цієї пожежі. Наприклад, вони там вирішили прибрати таким негосподарським методом свою присадибну ділянку, вогонь поширюється швидко, вони намагаються самі цей вогонь погасити, в результаті падають в осередок пожежі. Крім того, навіть якщо вони не падають в осередок пожежі, можуть отримати отруєння продуктами горіння.
Рятувальники закликають громадян бути особливо обережними у цей період та дотримуватися правил пожежної безпеки.
Коли оголошено найвищий рівень пожежної небезпеки, забороняється заїжджати на автотранспорті в лісові масиви, забороняється палити, кидати недопалки, користуватися там горючими матеріалами, там паливно-мастильними матеріалами.
А ще синоптики прогнозують те, що період з введенням надзвичайного рівня пожежної небезпеки продовжиться.
До кінця тижня ми очікуємо на п'ятницю, суботу і на вихідні на неділю. Очікуємо підвищення ще на тридцять три — тридцять чотири градуси пікове значення прогнозується по температурі по нашій області.
Та уже після п'ятнадцятого липня температура повітря на території Прикарпаття обіцяє дещо знизитись.